Так, ну не забуваємо і про трутня нашого. Навощуємо на, слід... на наступний сезон трутневу вощину, робимо трутневі рамочки, щоб маточки нам засівали трута. Використовуємо вощину дергачі трутневу. Ось уже багатенько ми навощили. Пачечка вже почала худати. Використовуємо вощину А В В сто, не знаю, давно я її беру, мені подобається трутнева вощина, якось іншу не шукав ніде. І не питав, і не шукав. Оце якось А В В сто знайшов, нею і користуємося. Дуже така прикольна, запах гарний. Ну, коротше, супер, мені подобається. Таня, тобі подобається?
Да, цікаво.
Як тобі навощується вощинка?
Незвично. Трішки.
Трішки незвично. Ну, чарунка більша.
Да, вона трошки ще вона видніша, да.
Бачите, яке, якщо порівнювати з вощиною дубовик, ця, ця така, бачите, світло-жовта, ця така темно-жовта. Але вощина що та, що та, дуже класна. Коротше, про трутра не треба забувати. Треба, щоб маточкам було з ким облітуватися, тому треба готувати трутневі рамки. Щоб хтось маточок шпілі-вілі. Таня, да?
Угу.
Ти любиш шпілі-вілі? Таня любить шпілі-вілі. Вона тільки посміхається.